Щас розкажу. Я боюсь, я боюсь.
Та не бійся, все буде класно. Все буде класно, Даш.
Тепер буде історія. Протягом десяти років фермер спостерігав, як знищується його врожай, а ціна на його землю різко падає. І все через Департамент природних ресурсів штату Індіана, який заболочив фермеру Марвіну Гуїну сто шістдесят два гектари, замулив дренажну систему, знищив урожай, потріпав усій його родині нерви, зіпсував людям десять років життя і поклав усю провину на самого фермера Гуїна. Ніколи такого не було, і от знову.
Угу.
Фермер Марвін Гуїн, кажи!
Працівники Департаменту природних ресурсів намагалися звинуватити нашу практику землеробства, але це їхні дії – джерело наших збитків. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки уряд провів нашу сім'ю через пекло.
Казав фермер Марвін Гуїн. Ця історія про десять років намагань відновити справедливість та те, якою ціною вона дається. Фермер Марвін разом зі своєю дружиною Діаною та сином Чарлі вирощують кукурудзу, сою та пшеницю. сто шістдесят два гектара їхніх гектарів... Що? сто шістдесят два гектара їхніх полів межують з лісовим озером. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, щоб збалансувати конкуруючі потреби сільського господарства та відпочинку на озері, окружний суд встановив наказ про рівень озера. З п'ятнадцятого травня по п'ятнадцяте вересня рівень озера становитиме двісті сорок п'ять метрів, а з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте травня рівень опуститься. Будь-який рівень вище двохсот сорока п'яти метрів перешкоджав дренажній системі... Будь-який рівень вище двохсот сорока п'яти метрів перешкоджав дренажній системі поля Гуїна. Однак все змінилось у дві тисячі п'ятому році, коли Д П Р, це Департамент природних ресурсів, взяв на себе експлуатацію дамби. А в дві тисячі дев'ятому році вони перестали запускати дамбу. А в дві тисячі дев'ятому році вони перестали запускати дамбу, коли рівень води був вищий зазначеного. І робили так протягом наступних шести років. Це ні до чого хорошого не призвело. Вода почала затоплювати землі Гуїна. Перш ніж продовжу аграрії, маю для вас цікаву новину, тому що треба сказати, любі аграрії, в мене болить горло, але маю для вас цікаву новину, тому не можу нею не поділитися. Forbes п'ятнадцятого лютого організовує бізнес-конференцію AgriFood, на якій будуть визначені проблемні зони та перспективи розвитку української агропромисловості. Щоб купити квиток зі знижкою двадцять відсотків, скористайтесь промокодом GROWEX. Замовляйте свій квиток на AgriFood за посиланням під цим відео. Фух. Тепер давайте повернемося до продовження нашої історії. Незважаючи на прохання Гуїна, Д П Р не дотримувався послідовного наказу про рівень озера. О, фермер Гуїн, а ну-ка сюди йди.
На дамбі був манометр, який повідомляв представникам Д П Р, коли озеро потрібно опустити.
Згадував фермер. На власному сайті Д П Р був поточний рівень озера. Вони точно знали, що відбувається, але вирішили, ну, то що щось таке вирішили вони. Але вирішили нічого не робити. Іноді потрібно було десять днів, щоб поле висихало після сильного дощу. Але Д П Р відкривав дамбу лише за своєю примхою, не згідно з наказом про рівень озера і не згідно із законом. Будь-хто, хто хоч трохи розбирається в сільському господарстві, розуміє, що відсутність дренажу зробить із культурою та як це знищує врожай. Продати землю було теж програшним варіантом. Очікували, що його сто шістдесят гектарів на березі озера оцінять у вісім тисяч – десять тисяч доларів, але з поско-, пошкодженими. Але з пос-, пошкодженим дренажем, але з пошкодженим дренажем і замуленою землею, з-, ну, щось, ну, понятно, <laughs> да? Але з пошкодженим дренажем і замуленою землею ціна впала вдвічі. Дружина Гуїна Діана описувала ситуацію так. Що ви робите? Коли уряд ігнорує сам порядок, який він створив, ми дзвонили, писали, ходили до всіх чиновників будь-якого рівня, щоб розповісти, як знищують наші землі. Але ніхто не допоміг. Це ще ж не все. Вони лише посміхалися, кивали головами та висловлювали співчуття. Гуїни отримали багато на словах, але жодних дій. У той час, як минали роки, стан їхніх сільськогосподарських угідь погіршувався. У дві тисячі п'ятнадцятому році, після шести років запитів Гуїна про надання допомоги, Д П Р оголосив про зниження рівня спрацьовування греблі до рівня, який і мав бути весь цей час, і стверджував, що суттєве підвищення рівня води було шестирічним нещасним випадком. По суті, вони просто брехали. Державних чиновників спіймали на порушенні власних норм, а потім вони покрили себе. І байдуже, що ледь не перетворили сільськогосподарську землю Гуїна на болото. Цей випадок був складним. Д П Р легко міг сказати, що поганий врожай може бути результатом чого завгодно – погоди, гібриду, поганих фермерських вмінь чи будь-чого, але точно не їхньої недбалості. Що? Попри віру департаменту, що він може керувати дамбою як завгодно, доки єдині люди, які постраждали, були фермери, озброєні великою кількістю фактів, Гуїни у дві тисячі сімнадцятому році таки подали на них до суду. Судитись звичайному фермеру з департаментом, який має необмежений ресурс, це не як два пальці об асфальт, а як три.
Та можна і без грошей геть залишитись, але втрачати свою землю, яка годувала родину, фермеру не хотілось. Тому Марвін Гуїн взяв дорожню карту для точного землеробства, а також історію врожайності та подав позов до суду. Син Гуїна Чарлі навів цифри для кожного квадратного метра площі та співвідніс тип ґрунту з пошкодженням. Він також порівняв дані про постраждалі площі з даними інших ферм з такими ж типами ґрунтів, періодами посіву та сортами. Нічого собі підготувались. Найважливіше те, що Чарлі показав наслідок між даними ферми та рівнем озера, де можна було побачити, що різниця була не в погоді, гібридах чи типі ґрунту, йшлося про проблеми з дренажем, спричинені експлуатацією дамби. В департ... департаменті, в департаменті казали, що фермер проявив недбалість і неправильно доглядав за своїм врожаєм, і треба було менше вносити добрив, якщо він бачив, що там багато врожаю не буде. Типу сам витратив купу грошей в трубу, а тепер на нас намагається повішати свої збитки. Класна логіка, вони звинувачили її, що то там руйнували. Вони руйнували землю і звинувачували фермера у спробі її використати. Отак купка бюрократів розказала... Отак купка бюрократів розказала землеробу, як вести господарство. Як вам таке? <laughs> Д П Р був наляканий цією справою, тому що вони знали, що цей випадок допоможе створити прецедент. Якщо уряд свідомо затопить вас, тимчасово чи постійно, він повинен заплатити за збитки. І вгадайте, що сталося, прецедент таки було створено. І нарешті в дві тисячі двадцять першому році Гуїн виграв суд. Д П Р мав сплатити йому суму вісімсот десять тисяч доларів С Ш А. Думаєте, на цьому благополучно все закінчилось? Не зовсім. Д П Р подав апеляцію. Їхня стратегія була тягати родину Гуїна по судах і виснажувати фінансово. У них було тринадцять адвокатів, які в той чи інший час виступали проти Гуїнів. Ну які наглі! Ні стида, ні совісті! Д П Р робив на кожному кроці все максимально складним, затягнутим, дорожчим, боролись зубами, нігтями. Фух, але зіткнувшись з перспективою того, що суддя буде дуже терплячий, Д П Р нарешті погодився виплатити Гуїнам вісімсот десять тисяч доларів. Справа закрита, мене аж слюні вилітають. Але чи була це справжня перемога? Враховуючи, що Д П Р змусив три покоління родини Гуїнів спочатку спостерігати, як гине їхній урожай, потім продати ферму та знайти нового кредитора, витратити купу нервів, а тим часом у Д П Р ніхто не мав проблем з, ра-, з за розорення їхньої землі. Справедливість відновлена, але якою ціною? Чи вважаєте ви родину Гуїнів переможцями в цій ситуації? Напишіть свою думку в коментарях, якщо ви вообще це додивились. Можливо, маєте схожу історію, поділіться нею під цим відео, буду читати обов'язково. Дякую вам за перегляд нашої нової рубрики «Агросвіт». До зустрічі на каналі Growex. Муа.